Всім моє вітання і добрий ранок. З вами знову блокнот художника і я Березій Любов. Отже, на минулих уроках ми пройшли побудову ока, губ і побудову носа. Тож, полягаю, нам уже пора вернутися до такого, до того ж самого нашого обличчя і уже більш ретельно його промалювати. Тож, пропоную почати з такої невеличкої фіксації. Ось так. Для того, щоб наш малюнок не перебивався на іншу сторону. Я використала звичайний лак для волосся, і він справляється з цією задачею на всі сто відсотків. Зараз він трошечки підсохне, і ми з вами продовжимо. Тож, давайте нагадаємо, що обличчя складається по висоті, ну, в такими пропорціями, типу два до одного, два до трьох. Ми малюємо коло, знаходимо його, його радіус і переносимо в довжину обличчя. Так ми знаходимо висоту нашого самого обличчя. Сподіваюся, камера все правильно показує і вам все видно. Тобто, знову нагадую, у нас є коло, знаходимо його радіус, беремо і переносимо до висоти обличчя. І виходить, що два до трьох наша, наша висота обличчя. Намалювавши оцей еліпс, ми додаємо об'єму на саме волосся, оскільки ми не лисі, а волосся не, не є частиною нашого, як, нашої побудовочної ділянки обличчя. Одна десята одразу відрізається, це лінія росту волосся. Потім звідси може йти, як, наприклад, чолка, так і будь-які інші, ну, там, будь-якось вгору підніматися, але оця одна десята, вона остається сталою. І в нас залишається ділянка для, наш, для повного, повного, як би це правильно сказати, повної праці і повної роботи в сфері побудови обличчя людини. Тож, розділяючи залиши, ту ділянку, що залишилася, на три, це в нас один ділянка носа, два лінія брів і три лінія взагалі нашого лоба. Лобову ділянку ми залишаємо нетронутою, оскільки вона буде тонуватися лише за допомогою штриховки. Решта частин уже у нас йдуть побудовочні. Коли ми будуємо очі, ми беремо середню, ось цю другу ділянку, третинку, і розбиваємо її на три. Так ми знаходимо от ділянку носа, кісточки носової, носового хряща і оцього спуску, трапеційного спуску нашого носика донизу. І оця перша лінія буде у нас лінією, ну, симетрії, скажімо так, розрізу очей. Сам... <clears throat> Так, тепер йдемо до, до вертикальних ліній. Всю цю ділянку, двоєчку, так, яка у нас є, ми розділяємо на п'ять частин, п'ять рівних сегментів. один, два, три, чотири, п'ять. Інколи буває так, що ця п'ята частина вона буде меншою, оскільки вона покривається волосяним покривом, і ми її не бачимо, там за ну, там вушком, волоси за вушко ушли і так далі. І взагалі це залежить від об'ємів нашого обличчя. Тобто, якщо у нас повненька фігура, то, звісно, ця ділянка буде більша. Якщо ми худишки, малюємо худишку, то, то звісно, оця ділянка буде набагато менша, а очі більш виражені можуть бути. Тож, кожна п'ята частина складає з себе ось цю ділянку вісочну, так, як то кажуть, долю, потім ширину очей, ширину носа, ширину ока і знову цю вісочну долю. Як ви зрозуміли, ширина ока, вона рівно, рівномірна ширині носа. І так, маючи таку сіточку п'ять на три, у нас вже є основна ділянка, да, така центральна, очі і ніс. Ми вчили з вами, як будувати ніс, тут він вже так і побудований. І тепер ми з вами побудуємо основний наступне око. Тобто у нас є два, двоє очей. Не забуваємо про, кисл... про зону кисляка, яка також є вагомою. У мене дуже слабкий олівець, треба взяти інший. Ось. Так. І малюємо наші оченята. Приблизні пропорції в моєму такому спостереженні наше око по, по лінії цієї симетрії ділиться на дві треті, тобто одна третинка буде внизу і дві третинки вгору. Ось так, нижня повіка. Не забуваємо про товщину ока, тканини самої шкіри ока. На таких маленьких портретах їх дуже рідко видно, але все одно ми їх трошечки таки використовуємо, особливо в тонуванні, десь там підтираємо, і їх має бути видно. Тобто не забуваємо про цей момент, оскільки наша шкіра не супер прозора, не супер тонка, вона має, має свою товщину. Зверху ми цього не бачимо, так як у нас прикривають повіки і вії взагалі, тому нам цього не видно. Малюємо кольоровий кришталик і Наш зрачок, який завжди з'являється, ну, розміщується в центрі нашого ока. Також не забуваємо, що в зрачку є блікова частина, яка завжди сяє. І така ж сама частинка може бути десь тут або тут. Ну, в даному випадку я не буду на, на, на ній акцентувати увагу. Отже, зображаємо повіку верхню і додаємо вії. Для того, щоб наш портрет став більш реалістичний. Ви можете трошечки її підфарбувати, додати тих чи інших деталей, але не забуваємо, що вії є в будь-якої людини, навіть в альбіноса, коли вони зовсім білесенькі, зовсім чітко не виражені, але вони й існують. Так, не забуваємо, тут око в нас закруглюється, є там такі елементи слизової оболонки. Так само і в цьому. Ось наша кислинка, так звана, лінія кислячка. І одразу намалюємо брівки. Тобто брівки малюються не нижче, не вище, а десь при, приблизно на лінії брів, плюс-мінус декілька сантиметрів, ну, тобто декілька там міліметрів, так? Брівка завжди закінчується десь в цьому участку. Тобто у нас є такі нібито діляночка, яка завжди світиться, тому ми її, ми про неї не забуваємо. Ця діляночка в нас майже завжди в світлі, і всі тіньові зони проходять ближче отут до носа, там, де є наша трапеційна зона і зона повіки. Протоновую. Як ви бачите, я поступово зменшую тонування, щоб висвітлити ту, ту ділянку. Так само ми протоновуємо і ось цю от ем, квадратну форму, ну, багатогранника, так, форма багатогранника. Скільки світло падає зверху, ось ми протоновуємо її. Так само протоновуємо і ось тут, поступово відпускаючи. Повитираємо зайві лінії, щоб вони нас не смущали, і я протоную ось цю зону, та, що йде до верхньої повіки. Коли ми малюємо очі, завжди звертаємо увагу, що лінія верхньої повіки, оця складка, вона завжди акцентується, її завжди гарно видно.
Тож ми її також наводимо, додаючи певного якогось об'єма. І нижня наша складочка, вона також є. Навіть якщо, скажімо так, заретушували наше обличчя, да, і немає ніяких синців під очима, але оця доля, ну, такої повіки, вона завжди є. Плюс саме око. Ми тонуємо його також, тому що воно у нас хоч і біленьке, <clears throat> але все рівно має, по-перше, лінію тіні, ось тут падає тінь від верхньої повіки. Плюс воно ж таки кругле, воно має об'єм, і не забуваємо, що об'єм нам треба показати хоча б в світлотіні невеличкого, невеличким таким утемненням. Отже, ось так, падаюча тінь, і ось так. Носик. У носика в нас також буде ось ця утемнення трапеції, оскільки вона уходить донизу. Не забуваємо про це. Воно може бути не дуже акцентне, але воно завжди є. Оскільки будь-яка зона, яка спускається вниз, вона таки буде виділятися і буде впадати в тінь. Це стосується і цієї зони, і ось цієї зони. Це може бути не дуже чітка лінія, але вона все рівно є. Так, промальовуємо носик. У нас носик іде в світлі, знов піднімається, і отут, на цьому перетині двох площин, теж є невеличка тінь. Далі може бути висвітлена, ніби блікова частина, і ми промальовуємо нижню частинку носика. Всі оці елементи я промальовую з урахуванням того, що світло падає чітко на обличчя, і вся світлотінь спрямована чітко на обличчя. Затонувала нижню частину носика, так як ми робили на ось цьому зразочку, та й на цьому також. Да? Тобто ми її тонуємо, щоб виділити об'єм. Потім у нас іде носо, е, сама ніздря, ноздря, ну, не зрозуміло, крила носа, да, ось так буде чіткіше. І складочка перед губ. Не забуваємо про носогубну складку. Хай вона не дуже чітко виражена, але вона все рівно є. Ми так різко спустилися донизу, але хочу ще трошечки протонувати ось тут. Тобто у нас є блікова частина, але потім йде вісочна доля, яка також трошечки втіняє і додає об'єму нашому обличчю.
Так само відбувається і з лівої сторони. Одразу можна додати й волосся, щоб стало цікавіше, і наша дівчинка не була таким скінхедом, да? Чи занадто стиль-, стильною <laughs> для нашого малюнка. І ось тут я повністю скрию їй вушко, щоб воно зовсім не виражалось на зображенні. І в нас буде дівчинка каре, да? З ось таким от, з такою зачіскою. Саму зачіску ми на сьогоднішньому уроці пропрацювати не встигнемо. Однак це не така вже важлива деталь. Ні, вона важлива, але ми зможемо доробити це на наступних наших портретах, тому що на наступних уроках ми вже будемо малювати портрети, починаючи з нуля. Це буде як фас, так і в профіль, так і три четверті, щоб ви змогли зрозуміти оцю особливості побудови того чи іншого ракурсу. І в кінці кінців дійти до повної ну, штриховки обличчя людини. Я тоную ось цей циліндрик, той, що йде під, під, підборіддям, над підборіддям. Він може бути більший, може бути менший, але все залежить знову ж таки від конструкції обличчя, від якихось особливостей фігури. Ну, фігури обличчя, так, тому що. Отже, я добавлю моїй дівчинці трошки посмішки. Роздвину її губки на декілька міліметрів в сторону. Тут з'явиться невеличка складочка. Ця складочка – це залом шкіри, який також може бути, наприклад, разом з носогубною складкою додати ще одну складочку. Ну, це треба дивитися вже на саму натуру. Промальовуючи губи, ми промальовуємо буквально оцей кожен наш об'ємчик. І тонуємо до того кольору, якого ми, скажімо так, губи зафарбовані, тому що в кожної людини пігмент губ зовсім інший. Може бути темніший, може бути світліший, може бути нафарбований за допомогою косметики. Але не забуваємо, що всі оці об'єми, вони таки мають значення. То, то якщо у нас губки об'ємні, з такими вираженими нижніми колами оцими на нижній губі, то об'ємчик світло буде саме таке. Якщо губка плоска, тоді вже буде більш смужечкою таке, таке світло. Але ми малюємо по тому, що ми починали спочатку. Отже, я додаю темноти зверху, трошечки знизу і обов'язково виражаю лінію з'єднання двох наших губочок, верхньої і нижньої губи. Також не забуваємо ще один обов'язковий момент. Навколо губ кожної людини є така невидима смужечка, яка відділяє ось цю складочку Яка протоновується, да, від нашого, нашої кольору нашої плоті взагалі. Ну так ось грубо прозвучало, кольору нашої шкіри. Вона є по нижній частині. Це нібито такий невидимий рефлекс. Як на яблучку, так, як на будь-якій баночці чи не будь-на чому, отут також є рефлекс. І він такий не дуже непомітний, але він таки є. Ви можете придивитися в зеркало і, і помітити цей рефлекс. Коли ми тонуємо в кольорі, то цей рефлекс завжди залишається. Ось так. Протоновуємо складочку і починаємо тонувати нашу щічку. Як ви бачите, я тоную не боком, тобто не отак. Я тоную, стараюсь тонувати саме роблячи контурний штрих. І малювати ось цим завершенням олівця. Тому так як лице воно теж овальної форми, воно має свій об'єм. Ми протоновуємо наші, наші щічки, протоновуємо підборіддя. Для початку вам потрібно зрозуміти хоча б оцю елементарну тону, ну, штриховку. Тобто, що саме ми виражаємо? Ми виражаємо очі, ми виражаємо ніс, виражаємо лінію губ. Якщо у нас світло падає прямо, то також у нас і ось ця складка, ну тобто до носогубної складки йде такими більш-менш рівними лініями. Але кожен елемент обличчя має бути затонований. Це обов'язково. Лише елементи блікової зони, це такі якось тут, можуть на підборідді, вони можуть бути недостатньо такі яскраві або взагалі не замальовані. Зараз я не буду сильно виділяти ці елементи, а лише покажу невеличку таку от тоновку, щоб ви розуміли, що малюємо ми по всьому обличчю. Вушко у нас в куточку, тож ми його затоновуємо, його не видно, але при цьому виділяємо його овальну форму. Тут у нас буде волосся. Переходимо до лобної зони. Лоб розділяється, знаєте, такими кусочками, тобто ось навхрест і навхрест. Не знаю, чому так, але подивившись в дзеркало, ви це побачите також. Тобто, коли ми тонуємо його, ми тонуємо його дуже обережно і також нібито от показуємо оці дві ділянки.
Світла частинка виходить ось тут і виходить ось тут. Там кістки більш об'ємніші на черепі, тому їх більше видно. І не забуваємо про тіньову зону, тому що будь-який об'єкт, який поверх, ну, зображений зверху, він має тінь, він кидає тінь на нижній об'єкт. Тобто волосся також кидає тінь. І тут теж волосся кидає тінь. Тож ми його показуємо. Навіть якщо у нас дівчинка ось така геть з блідим обличчям, з блідим волоссям, з білим, так, то тінь вона має завжди показувати. Отже, оце наше волосся. Тут можна трошечки намітити лінію вушка і шия. Шию я часто складається ось з цієї зони. Це носоглотка, там, де зображається вона ось такими. І дві м'язи. Ми їх злегка показуємо, тому що шия не може бути просто кругла. І ми частенько ось тут ложимо нашу падаючу тінь. Та відділяємо обличчя, знову ж таки, падаючою тінню від шиї, затемнюючи і з тіньової сторони. Так як у нас тінь спереді, то виходить ось такий ефект. Тінь від волосся ми зробили. Ми зробили тінь з обох боків. У нас є виражені очі, губи, ніс. Так, багато залишкових ліній, яких бути немало, однак це той, ну, той малюнок, який ми використовували для побудови нашого, для ознайомлення з побудовою нашої, нашого обличчя. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам ви все зрозуміли. А якщо ні, передивіться попереднє відео, тренуйтеся, і в наступному відео ми зможемо зробити все з самого початку. Дякую за увагу! З вами був блокнот художника. І малюйте!